Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. І подивимось, які думки, почуття і плани у вашого колишнього щодо вас. Так, які в нього думки, які почуття до вас і що він планує. Думки. Агресивний він. Так, пла- е, почуття. Плани щодо вас. Дивіться, ваш колишній, він сам по собі, він не дуже гарна людина. Ви подумайте, чи він вам треба. Він агресивний, він має якийсь такий, знаєте, в нього характер дуже скверний. Він не добра людина, не хороша. Він злий, агресивний, його треба опасатися. В минулому що було? В нього були до вас почуття, ви йому дуже подобались, дуже подобались. І це були прям такі, от він відчував до вас любов і що ви йому дуже потрібна. Зараз він перегорнув цю сторінку, книга закрита, все, це він припиняє це. Він розуміє почуття, що він думає, що це його доля, це його хрест, що ви по долі один одному, але він такий він суровий, як наказує вас, що я сам оце все припиняю, закриваю. В планах. В планах в нього, він мріє про вас, але він мріє робити вас, звинувачувати вас, робити вас винною, як доказати вам, що ти сама во всьому виновата, я ні в чому не виновата, це все, все ти наробила, і ти така сварлива і нехороша. І що ви десь комусь щось розповідали, або виносили ссори з ізби, він каже, навіщо ти це зробила, я це не вибачу. Але в планах є до вас повернутися, що він десь політав, десь він погуляв, але планує повернутися до вас назад, що ви його доля і все. І він такий властелін, хоче, повертається, хоче йде, хочу мілую, хочу казню, отак. І дивіться, на майбутнє. На майбутнє в нього до вас таке ставлення, якщо в минулому ви йому дуже подобались, то на майбутнє в думках, що ви не така приваблива, що ви йому не подобаєтесь, йому не цікаво, не е, скучно, що це так все обиденно, йому подобається якесь е, разнообразие. Буде на серці інша жінка у нього, і м, Ну, такий, що він планує, да, що планує бути, якщо він планує повернутися, що він буде заводити собі на стороні інших жінок. Або в нього вже там хтось є, і він буде і там, і там, но з вами, типа, йому вигідній. Лучше. Да, в, в планах, що ви як фортеця, надійна, що з вами спокій, затишок, стабільність, ви даєте багато енергії. І він чітко уверен, що це ви його доля, і що він буде з вами і буде ходити наліво, і так себе буде розважати. Але оцей хрест для вас, для вас це поганий хрест, це кармічні зв'язки, кармічне відпрацювання. Дивіться, оця карта пояснюється оцією, що він агресивний, зла людина, можливі психічні якісь розлади. І це ваш негативний хрест. Чого ви це повинні терпіти? Вам треба поставити жирну крапку, піти від нього. Ну. Хоча всі шанси, що ви будете разом, ну ви будете далі страждати, що нехороша людина цей чоловік. Ось такі думки, почуття і плани. Я хочу прибрати весь негатив, щоб це все перекриваю, щоб вам доля дала людину, з якою вам буде краще. Не приймайте його назад, не треба. Пішов і пішов. Так. Тобто це повертається людина, яка буде вас контролювати, вам не буде повітря вистачати, він буде дуже тиснути на вас, при тому, що він буде робити все, що він хоче, заперечую. Плюс його мама. Тут як тут, мама буде контролювати всі процеси, вмішуватися, втручатися і псувати життя. Заперечую. Ось. І тут далі карти є, що у вас є вибір на нове кохання, бо дитина і серце – це нове кохання. Ви будете робити цей вибір, якою, яким шляхом іти, буде два варіанти. Або з цим, бо цей буде до вас назад приходить, вибачатися, або нове одруження. І це кільце виходить, це одруження, це нові стосунки, і ваші мрії здійсняться. Дуже гарний розклад. Я хочу перекрити то, що, то, що все негативне, це якась така карма тяжка, і вона над вами висить, і ви або самі робите вибір, або далі в ці відносини і будете страждати, бо ви як фортеця, а потім він вас зруйнує. Це мета його існування, щоб зробити той, з такої фортеці класної, отаку, щоб ви не були така сама впевнена і така щаслива. Тобто він буде вас руйнувати. Є людина, це чоловік, Також статусний, при грошах, при грошах денежний, дуже гарний, але який захищає, з яким душа в душу. Це все я перекриваю. Так, що я тут ще зроблю? Ось так. Перекриваю і перекриваю. Я хочу, щоб до вас прийшло кохання справжнє, щоб ви зробили правильний вибір. Цей негатив я прибираю, заперечую. Якщо людина вас ображає, не треба витрачати на неї е, свій час, переступати через себе. Для вас є нове кохання, і воно прийде в ваше життя. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу прибрати весь негатив. Прошу пробачити карму негативну. Борги сплачені досить вже. Прошу відкрити шляхи на те, щоб в ваше життя прийшов чоловік адекватний, з яким ви будете щасливі, який буде любити вас, якого ви будете любити, і який буде оберігати, захищати, і нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, та буде так і так буде. Заберіть весь негатив, відведіть поганих людей і дайте відкрити дороги на щасливе життя. Так, запрошую до себе на сеанс. Це буде, бачите, свекруха вилазить. Так, це буде краще, коли індивідуальні розклади, то краще працює. Але загальні розклади також працюють. Всім дякую за донати, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.